Наводили порядок у цибулі і натрапили ось на такого валерчика. Звісно, мало приємна зустріч, але дуже цікаво було подивитися інформацію про нього. Отже, це тарантул південно-руський або південно-російський, великий європейський та азіатський павук роду тарантула, поширений у степах Європи, Середньої Азії, найбільший павук в Україні і один з найбільших в Європі. Розмір тіла до 4 см, з ногами до 7 см і вага тіла від 2,5 до 7 грам. Ще також поширений він у степах і лісостепах від Австрії та Угорщини до Каспійського моря, Середньої Азії. Також мешкає у Туреччині, на Близькому Сході, в Єгипті. В Україні поширений практично по всій території, окрім основної частини Карпат. Проте у вулканічному масиві вони трапляються. Зустрічаються зрідка північніше, особливо по берегах річок з піщаними ґрунтами. Дуже неприємно зустріти вже у нас в центральній частині України такого сусіда. Він отруйний, але отрута його по типу укуса шершня не смертельна, але можливе місцеве ураження шкіри, підвищення температури, тому слід обережно поводитися поруч з ними. Цікаво, що навесні самиця відкладає від 200 до 700 яєць. Тарантул південноруський входить до переліку тварин, що підлягають охороні на території Київської області, а також внесений до червоних книг багатьох областей північного сусіда.